Сердечно вітаю всіх любителів фідерної риболовлі. Мене звати Петро Мельничук і з вами Українська рибалка. На дворі червень місяць, і мене щось так потягнуло в рейд по комерційних водоймах. І сьогодні ми приїхали недалеко від Львова, шість кілометрів, буквально за лісом наш мегаполіс, місто Львів. Приїхали в село Вульки з ціллю половити карася. Чесно скажу вам, карася зараз не так просто і зловити. Його популяризація, мені здається, зменшилася. І другим фактором, карась — це така риба, що реально її дуже важко ловити. Зранку вона клює на одне, через дві години клює на друге. І людей, які спеціалізуються по карасю, я навіть і не знаю. Вроді би з лящом, з карпом все попростіше, от карась — це дуже така специфічна, специфічна риба. Якогось мати твердого впевнення, що от, отак, отак треба ловити карася, звісно, немає. Сьогодні ми ловимо на один фідерок. Дистанція промаркерилася, дистанція в нас тридцять три метра. Зупинилися більш на твердому дну, знайшли такі, як протягували грузиком, такі ямки, ну, ярко виражене твердіше трошки дно було. І там і зупинилися. Мене, до речі, питаються: Петро, порадь, будь ласка, прикормку на ляща, карася, на карпа. Чесно, як я керуюся взагалі тим вибором, вибору прикормки. Звісно, прикормок є різноманіття, кожен має виробник і кожен має якісь свої рецепти, свої запахи. Я керуюся просто. А. Доступна ціна, Б. Ну, вибачайте, що так відволікаюся, бо в мене час від часу подьоргує. Повторюся, перше — це доступна ціна, друге — це та прикормка, що, в яку ви вірите. І от заходжу, заходжу я в магазин, я бачу, прикормка пише карась, і я беру ту прикормку карась, бо я зрозумію, що технологи і люди, які ту прикормку створювали, аналізували і ловили нею в різних куточках України, вони зрозуміли, що оцей то цей то склад краще ловить карася. І в сьогоднішній риболовній сесії я замішав три кілограми корму. Це в нас карасю, Flagman Pro Competition і нова серія Pro Next часник. Досипав також е, до прикормочки пеліса, можливо, що прийде карпік. І він до нас прийшов. Була покльовка карпа, і я його виважував, ну, але в самому березі він зійшов. І бачення у нас на сьогоднішній риболовлі таке. Ловимо дистанція тридцять три метра. В фавориті в нас це є бутерброд, хробачок і підсаджуємо опариша, щоб при покльовці риба його не стягнула. Зловили вже два карася, краснопьорку, плотву, ну і, як я вже казав, клюнув карп, ну, на жаль, ми його не змогли виважити. Так що ловимо. Поки от така базова інформація. Трошки ще половимо, ще з чимось поділюся.
Була обідня перерва, рибка не клювала. По годиннику подивилися, ну, у нас є розумні годинники, подивилися, що підріс тиск. Ну, думаю, можливо, під вечір він спаде або після обіду, і прийняв рішення дуже масово закормити. Я орієнтовно біля сорока відсотків своєї прикормки закормив на точку ловлі. І півгодинки мовчало, навіть не було покльовки, клюнув ще один карась. Покльовки дуже якісь специфічні. Є контакт, але риба не засікається. Зараз поставив довший поводочок і стараюся зменшити об'ємну насадку. Перев'язав так само монтаж. Мені щось патерностер не сподобався, зв'язав інлайн. Кормушка бігає. Другий карабінчик, фідергам, монтерей і поводок нуль шістнадцять орієнтовно біля метра. Насадка все та сама, ну але ще подивимося, можливо, будемо трошки експериментувати. Поставив так само парасолю, тому що якось відчувається, що літо все-таки на дворі, хоча зранку було прохолодно, але зараз, ну, реально жарко. Сховався парасолькою від палаючого сонця, вже якось приємніше. І от тільки так можна літом пережити денну рибалку. Точка закормлена, чекаємо. Нема такої роздачі, це більш як карпова рибалка. Тобто закинули і орієнтовно там п'ятнадцять хвилин у нас є якась покльовочка, якийсь контакт з насадкою. Повторюємо насадочку. Гачки в мене гачки чотирнадцятого розміру, flagman Special Bream. Так що давайте менше говорити, закидаємо, продовжуємо ловити рибку.
Приїхавши на рибалку, побачив, що забув фідер-арм. Думаю, де ж я його забув? Можливо, вдома, можливо, на попередній рибалці десь в траві завалявся. І думав, як мені ловити без фідер-арму. Як бачите, одна підставка і друга підставка, під, дві підставки, можна сказати, під комель удилища. Зараз в мене відпрацьовують як стойка, як це як рогачик, ну і це під комель. Дуже комфортно, чесно. От воно збоку лежить, тільки покльовочка, я зразу підсікаю. Там мало фідером можна зробити якихось маніпуляцій, але дуже стійка ця конструкція, нічого не трясеться, я можу трошки навіть порухатися на платформі, потанцювати. От так чисто випадково, забувши фідерарм, для себе знайшов, що можна і встановлювати і два так фідера по одну сторону на ще одну бару. І так само комфортно ловити. І ми задіваємо питання е, правильного обвісу на платформі або на кріслі. Чесно, має бути так, щоб вам було комфортно. Тут немає якихось золотих правил, що от тільки це з тої сторони, тільки з цієї. Хтось правша, хтось лівша. І тому має бути все максимально комфортно, щоб ви на рибалці не робили там якихось лишніх рухів, що тут десь за спиною хробак, а тут опариш. Ну, у мене просто зліва столик, зразу йде підсак, я ну, правою рукою тримаю і лівою кручу катушку. Підсаком зразу достаю рибу. Потім йде тазик з прикормкою, садок, задня бара під комель і додаткові, гребінка під додаткові е, фідера. Ну і садок. Так само в мене на... От є така кришечка. Тут все робочі моменти, вона грязна. Ця кришка дуже крута, вона має два призначення. Перше, вона захищає в дощ прикормку, вона не намокає. Раз відкрили, набили кормушку. І друге, я так само її от використовую в жару. Вона закрита і прикормка не висихає. Не треба там, там що півгодини, що сорок хвилин, там підбризувати з пульверизатора, щоб прикормка була правильного, правильної консистенції, таку, яку ми замішали з самого ранку. От така кришка, яка реально спасає. Можна кульок прицепити, може ще щось, ну, але воно не естетично, плюс вона і коштує там як невеликих грошей. От, от, коли не клює, можна порозповідати багато цікавих історій.
Так, заброс без корму. Поводок метр п'ятдесят. Зараз об'ясню, чому я поставив такий поводок. Ні, мимо, мимо. Отже, друзі, склалася ситуація яка. Коли я закидував, в товщі води йшли покльовки. О, бачите, нічого нема. Ну, логічно, я подумав, що то на корм приплила дрібнота, і вона сама активна, і вона зверху клює. І тут Сергій, оператор, каже: Петя, та давай вже, якщо риба карась так не клює, каже, давай попробуй в товщі води половити краснопірку, або ту дрібноту, вже інтересніше буде. Я поставив метр двадцять поводок, зараз метр п'ятдесят поводок. Заброс, заброс, а виявляється, то не дрібнота стоїть, а стоїть карась. Він стоїть просто в товщі води. І от я кидаю навіть на пусту кормушку, от і є карась. Розумієте? Весь час аналізуйте і перевіряйте, що стоїть, що клює, щоб мати якесь чітке розуміння, яка там дійсно риба стоїть. Я подумав, що то дрібна риба, а виявилося, от виявилися отакі карасі. Нормальні такі карасі стоять, правда? Верхушка, красноперка, а от карасі вальцюють. Корму немає, так як я весь корм викинув. Я зараз ловлю просто-напросто на пусту кормушку. От в реальному часі ви бачите. Тому експериментуйте. Я, чесно, я вже був готовий здатися. Бо минулий раз я ловив на поводок сорок сантиметрів, покльовки а-ля віддай фідер. Зараз з тазика вибираю пінку. От бачите, пуста кормушка, навіть не забиваю. Пуста кормушка впала. І зразу йдуть покльовки. Роблю натяжечку плавно. От і є карась ще один. Я в шоці, я просто шокований. Як цілий день сидіти, зловити чотири карася і тут, ну от тут, і тут таке Ельдорадо. Карась за карасем в режимі онлайн. Експериментуйте, пробуйте, і на рибалці завжди буде якийсь результат. Ми ще зараз трошки половимо, подивимося, скільки нам опариша хватить, і будемо звертатися додому.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now. Reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange how we're safe at home? Sitting and counting days until the second go. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just at the top of the lungs. It's all you need to do. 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 It's all you need to do.
Схема працює, знову карась. Але я думаю, в такому азарті потрібно зупинитися. Ми ж не за рибою приїхали, а за задоволенням. Задоволення ми отримали. От ще один такий. Може сто грам, може двісті грамовий карасик. І прийшла така думка, хвати, хвати, хвати ловити. Потрібно збиратися додому. Красивий день, сонячний. Відпочили прекрасно. І давайте подивимося, що нам вдалося зловити.
От, друзі, бачите, ловили цілий день, улов був дуже скромний. Реально, з того улову, який є зараз, можливо, було п'ять-шість карасів, там дві краснопьорки. Завдяки експериментам і таким нездоровим <laughs> думкам вдалося, от навіть закінчилась прикормка, але карась на точці тримався, де ми закормлювали, на метр п'ятдесят налопашили карася. От тут кожна рибалка, як то сказати, це нове навчання. І такий непоганий досвід мені впав в копілку. Ну, логічно подумати, на півтораметровий поводок ловити карася, ну це якось дико. Але візьміть до уваги, можливо, на своїх рибалочках ви спробуєте такий метод. Півтора метра поводок, тоненький нуль дванадцятого діаметра, тоненький гачок. І анімація дасть вам результат. Не бійтеся експериментувати. На рибалці немає золотих правил. Тільки ваша уява, і якщо воно буде працювати на вашій воді, на вашому озері, на вашій, там, я не знаю чому, на вашому каналі, тоді ваша ідея має право на життя. Експериментуйте. З вами був Петро Мельничук, Українська рибалка на flagmantv. До зустрічі на воді.